Guten Tag. Heute haben wir Stunden vierundsechzig. Усім доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо вже урок шістдесят четвертий Die Reise durch die Ukraine, подорож Україною, де будемо працювати на сторінках сто шістдесят шість, сто шістдесят сім за нашим підручником. Адже це останній урок перед виконанням контрольної роботи, яку ми будемо робити в уроках шістдесят п'ятий шістдесят шостий. So, starten mit Übung eins. Нас чекає лічилка. Спочатку давайте її прослухаємо, потім прочитаємо та також розберемо. So, starten.
Stunde vierundsechzig, Übung eins.
Eins, zwei, drei, vier, um die Welt reisen wir. Fünf, sechs, sieben, acht, am Tage und in der Nacht. Neun, zehn und du kannst gehen.
eins, zwei, drei, vier, один, два, три, чотири. Um die Welt reisen wir. Ми подорожуємо світом. fünf, sechs, sieben, acht, п'ять, шість, сім, вісім. Am Tage und in der Nacht. День та вночі. Neun, zehn, дев'ять, десять. Und du kannst gehen. І ти також можеш подорожувати. Ну, lesen noch einmal bitte. Давайте ще раз прочитаємо. Eins, zwei, drei, vier. Um die Welt reisen wir. Fünf, sechs, sieben, acht. Am Tage und in der Nacht. Neun, zehn und du kannst gehen. І що ж ми можемо робити під, наш, під час нашої подорожі? Подивимося на вправу другу. Nenne möglichst viel passende Worte. Назви якомога більше відповідних слів. До даних дієслів besuchen – відвідувати, gehen – ходити, fahren – їздити, fotografieren – робити фото, besichtigen – оглядати, sehen – бачити. Тобто нам необхідно додати іменники до даних дієслів, щоб утворилося словосполучення. Дані словосполучення ми вже бачили в минулому уроці, давайте на них ще раз поглянемо та, можливо, додамо щось нове.
Як бачите, у нас були Radfahren, кататися на велосипеді, das Parlament besichtigen, оглядати парламент, die Andreaskirche besuchen, відвідувати церкву Святого Андрія, das Golden Tor sehen, дивитися на Золоті ворота розглядати, ins Theater gehen, ходити в театр, ins Museum gehen, ходити в музей, durch die Hauptstraße gehen, ходити головною вулицею, прогулюватися мається на увазі, так? Тобто можемо використовувати багато дієслів. Давайте повернемося ще трошки, де ми розглядали а, різні Denkmäler, пам'ятки у нас були, так? І можемо назвати, наприклад, Шевченко Університет besichtigen, die Sophia Kathedrale fotografieren und so weiter. Давайте повернемося та скажемо, що ми ще можемо додати. Тобто gehen у нас багато слів. Fahren, Radfahren зазвичай, fotografieren, Denkmäler, die Kirche, die Natur fotografieren, природу, besichtigen, оглядати, парламент, Golden Tor sehen. Тут можуть бути ще ваші варіанти. Можна перераховувати пам'ятки, які ми вже назвали. So, dann Übung drei. Сьогодні ми познайомимося з структурою man kann. Можна. Це така безособова структура. Man kann ins Kino gehen. Можна піти в кіно. Heute kann man das Theater besuchen. Сьогодні можна відвідати театр. Тобто, за допомогою цієї структури ми, вона ставиться на початку або після обставини heute. Основне дієслово йде в кінці, ми вибираємо інфінітив, тобто його початкову форму. Наприклад, Möchtest du Lviv besuchen? Ти хочеш відвідати Львів? Ja, natürlich möchte ich Lviv besuchen. Так, я справді хочу відвідати Львів. Was kann man da sehen? Що можна там побачити? Da kann man viele Sehenswürdigkeiten sehen. Там можна побачити багато визначних місць. Was kann man da noch machen? Що ще можна там зробити? Man kann ins Museum gehen. Можна там піти в музей. Давайте зробимо власний діалог, використовуючи дані фрази, і також поговоримо про Großstädte der України, великі міста України, Львів.
Тобто нам зараз необхідно назвати обласні міста. Що ж, давайте поглянемо на карту України і подивимося, як пишуться дані міста. Так, ось що у нас є, як ви бачите. Назвемо Луцьк, Львів, Рівне, Житомир, Вінниця, Івано-Франківськ. Тут їх дуже багато, давайте назвемо хоча б декілька: Київ, це столиця Суми, Полтава, Харків, Дніпро, Херсон, Миколаїв. Як ви зверніть увагу, як правильно написати німецькою мовою назву міста. Про що ми поговоримо? Наприклад, поговоримо про місто Вінниця. Möchtest du Winniza besuchen? Ja, natürlich möchte ich Winniza besuchen. Was kann man da sehen, besuchen? Da kann man Sehenswürdigkeiten sehen. Також в кожному місті, особливо якщо це обласне місто, можна побачити визначні місця, пам'ятки культури, Denkmäler. Was kann man da noch machen? Man kann ins Theater gehen, Natur fotografieren, ins Park gehen und so weiter. Ви можете скласти даний діалог про будь-яке місто, яке вам подобається. А ми переходимо до вправи четвертої, де ми отримуємо лист від Мії. Давайте спочатку його прочитаємо. Hi Mia, was gibt es Neues? Привіт, Мія, що нового? Hi Tanja, meine Klasse möchte eine Reise in die Ukraine machen. Привіт, Таня. Мій клас хоче поїхати в Україну. Дослівно зробити подорож в Україну, але ми маємо на увазі поїхати. Super, die Idee ist toll. Wann möchtet ihr kommen? Класно! Це супер ідея, коли ви хочете поїхати. In den Ferien, на свята. Was möchtet ihr besuchen? Що ви хотіли б відвідати? Wir wissen es noch nicht. Ми ще не знаємо. Was empfiehlst du? Що ти нам порадиш? Gib uns einen Tipp. Дай нам поради. Besucht in erster Linie unsere Hauptstadt. В першу чергу відвідай нашу столицю. Viele andere Städte sich auch schon Wie zum Beispiel Чернівці oder Кам'янець-Подільський. Багато інших міст також гарні, наприклад, як Чернівці або Кам'янець-Подільський. Vielen Dank für deinen Tipp. Дуже дякую за твої поради. Und dann haben wir Fragen, потім у нас є запитання, wer möchte in die Ukraine kommen? Хто хоче приїхати в Україну? Mias Klasse, клас Мії. Як ми дамо відповідь на дане питання? Дивимося на питання і все з нього формуємо. Mias Klasse möchte in die Ukraine kommen. Wann möchte Mias Klasse in die Ukraine kommen? Mias Klasse, знову ж таки, möchte in den Ferien на свята in die Ukraine kommen. Wie findet Tanja die Idee? Як ця ідея Тані? Вона їй сподобалася. Die Idee ist toll, або можна сказати, Таня findet diese Idee toll oder super. Was empfiehlt Tanja? Що порадила Таня? Таня empfiehlt zuerst Hauptstadt zu besuchen. Ось такі поради дала Таня, і зараз у нас є власна можливість, так, дати також поради, збудувати маршрут, куди б ми поїхали. Вправі п'ятій. Що ви можете порадити класу Мії? Обговоріть це питання, розробіть маршрут подорожі. Was kann man besuchen? Що можна відвідати? Wie lange kann man bleiben? Як довго варто там залишатися? Was kann man da unternehmen? Що можна там зробити? Як один з варіантів die Karpaten, drei Tage die Natur genießen. Карпати відвідати хоча б на три дні та насолоджуватися природою. Тож давайте заповнимо табличку, а потім виконаємо вправу сьому, де нам необхідно написати повідомлення Мії, порекомендувати наш маршрут подорожі. Подивимося на заготівку, яка в мене є, трошки вище.
Така сама табличка, was kann man besuchen, Київ, wie lange zwei Tage und was kann man da unternehmen? Sehenswürdigkeiten fotografieren, Rolle fahren, ins Kino gehen. Сфотографувати визначні місця, кататися на роликах, піти в кіно, наприклад. Може бути багато різних активностей, все, що ви захочете написати. Дана табличка є всього-навсього для прикладу. Вона вам допоможе оформити ваші ідеї. Тобто пишете місто, як довго, що можна зробити. І потім за допомогою цих ідей ви можете написати лист. Ось в мене вийшов, наприклад, такий короткий лист. Hallo Mia, привіт, Мія. Du und deine Klasse könnt unsere Hauptstadt besuchen. Ти і твій клас зможете відвідати нашу столицю. Київ. Бачите, я писала про Київ, тому Київ. Київ ist eine große Stadt mit vielen Sehenswürdigkeiten. Київ – це велике місто з багатьма визначними місцями. Geh mindestens zwei Tage. Приїжджай хоча б на два дні. Du kannst viele Sehenswürdigkeiten fotografieren. Ти зможеш сфотографувати визначні місця. Бачите те, що в мене написано ось тут, так, я його дублюю. Rolle fahren, покататися на роликах, oder ins Kino gehen, або сходити в кіно. L G, liebe Grüße, dein, deine, і написати потім своє ім'я. Тобто приділіть увагу більше таблиці, де ви зможете зібрати свої ідеї, а потім оформити свої ідеї за допомогою емейлу. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.